Всім доброго вечора. Я хочу вам показати не тільки таку прекрасну красу, де я знаходжуся, а я хотіла вам показати свою колоду Макарт, яких я випустила. Вона називається «Дороги, які нас вибирають». Ой, якраз класно. Осінній пейзаж і якраз осіння карта, де написано: на потяг, що вже пішов, білети продавати не будуть. Подумайте, для чого це для вас. Тому я вам докладніше хочу розказати все поетапно, як я прийшла до цих макарт, чому я їх почала робити, що мені, як би сказати, надало сили, де я навчалася і де я зараз навчаюся. А я вас ознайомлю із своєю колодою крутих макарт, де ви можете в мене їх замовити і придбати. Я просто не